Надійдуть дні, коли від них заберуть молодого, і тоді будемо постити. Христові учні кажуть, йому закидають учням, кажуть, чому, каже, ті учні постять, а твої не постять? Чому в тебе якась інша наука? І Христос їм каже, що надійдуть дні, коли заберуть молодого, тоді будете постити, а поки, поки жених, гості не постять весільні, поки жених з ними. Ну, на весіллю каже, хто буде постити, ні? І Христос припідносить свою присутність на землі як час весілля. Знаєте, весілля. Молоді, гарно, всі так все у квітах, все так дуже добре. Але потім на другий, третій день після весілля, коли вже посуду помили, вже, вже, вже молоді починають якби то відходити, вже і розібрали подарунки, вже все гроші порахували, ті, що скинули на весілля, і вони вже, як то кажуть, вливаються в щоденне життя. Бо весілля і потім, як то, що після весілля, воно відрізняється, так? Бо не будеш ти кожен день е, ходити в тому весільному платі, і кожен день не будуть тебе там вітати, і ви там найкраще, гірко і так далі. А наступають будні дні. Тому Христос порівнює свій прихід, що Його присутність тоді на землі з людьми, це як той весільний, весільний банкет. Але після того весілля наступають будні дні, коли треба, коли вже треба працювати в сім'ї, формувати її, народжувати дітей, виховувати і так далі. Оті щоденні будні, які відрізняються від того весілля. І сьогодні ми повинні розуміти, що ми сьогодні це не час весілля, а час праці. Христос був з нами, і той весільний банкет уже закінчився. Нам сьогодні належить працювати над собою, над нашими дітьми, формуючи їх в оту спільноту Божу, яка тепер і повинна супроводжуватися і постом, і молитвою.
Не просто торжествувати, ура, все добре. Не треба ура, все добре, і не треба ой-ой-ой, біда, все пропало. Це є життя. Щоденне життя, яке має завжди формувати в мені дорогу до Бога. Не просто ой, Бог мене спас, все, я тепер можу грішити, робити все, що я хочу, бо тому що Бог мене відкупив і все. Ні, ми повинні формувати себе в Бозі і рухатися до Нього. І каже Господь, що чому Він звертає увагу на це, що каже, не пришивають, якщо в тебе вже є якась така діра у твоїм одежині, вона вже стара, ти ж не береш нову матерію, не вирізаєш з неї ту латку і не пришиваєш до, до старої одежини. І молоде вино, каже, не вливають у старі бурдюки, а в нові. Господь Бог каже, щоб ми себе вчорашнього не пришивали нинішню латку. Бо і латку спортиш, і одежина від того краще не стане. Господь Бог все-таки вчить нас, що Він каже, от молоде вино вливають в нові бурдюки. Одежину стару з діров не зашивай її. Зароби собі на нову. І не треба казати, де я візьму, що я зроблю. Господь Бог говорить про одежину. Він не говорить про палаци якісь там, збудувати великі храми для себе одного. Ні. Він говорить про одежину. Найбільша наша, може, є в тому проблема, що ми любимо зашивати старі латки. Ми не вміємо викидати старі речі. Але не сприймайте то чисто про такому матеріальному світлі, так? Але Господь Бог звертає увагу на матеріальне, щоб ми зрозуміли, як ми маємо поступати в духовному. Ми повинні Бога в собі обновляти. Він має бути завжди новий в мені. І кожного дня я хочу, щоб Господь Бог по-новому відкривав мені оту дорогу до Бога. Відкривав мені по-новому мої очі, щоб я, враховуючи помилки вчорашнього і позавчорашнього дня, сьогодні їх не робив. Щоб я ставав інший. Він хоче нас обновити. Господь Бог хоче, щоб ми завжди були нові.
Господь Бог, Ісус Христос, друга особа Божа, який постійно народжується від Отця. Він постійно народжується, як Бог Слово, Він постійно народжується. Він постійно новий. І Він хоче, щоб ми навчилися отого духовного обновлення. Люди десь глибоко в душі знають, що і хочуть бути молодшими, стати здоровшими, як би ми це так обновилися. Це є спрага духовного обновлення. Ми того потребуємо. Тому Господь Бог каже, тож робіть, я вам усе даю, щоб ви не брали нову латку і пришивали до старої одежини. Я вам усе даю, і щоб ви знали, що я даю вам нові бурдюки, щоб вливати в них нове вино, бо старі порвуться. Тому каже Господь, обновляйтеся в собі, ставайте дорослими, бо весілля закінчилося, так? Так, в подружжі, і тепер є вже щоденне життя, праця, молитва, піст, милостиня. І це є наше обновлення, це є наша дорога до Бога. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Господи Боже, всі ласки, які Ти приготував для мене в цьому святому причастю, я жертвую за всіх своїх парафіян, за всіх слуг Божих, що з'єднані з нами в молитві, за всіх, хто хочуть і можуть прийняти духовне причастя. Оце дітнулось уст ваших, і вся гріхи ваші, вся беззаконня ваші отнині очисти. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Вознесись на небеса Божі і по всій землі нехай буде слава Ти, благословен Бог наш. Завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.